З дві тисячі восьмого року у нашому місті на базі Шепетівської загальноосвітньої школи номер чотири діють класи з польською мовою навчання. Усі питання по забезпеченню їх повноцінного функціонування та організації навчально-виховного процесу школярів вирішуються спільно адміністрацією освітньої установи та управління освіти Шепетівського міськвиконкому, підтримки і сприяння батьківської громадськості. Всього у цих класах навчається вісімдесят три учні з першого по сьомий клас. Цьогоріч новий дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий навчальний рік для дітей середньої ланки навчання та їх батьків розпочався дещо із хвилюванням, адже до нинішнього моменту школярі навчалися в класах з польською мовою навчання окремо, і їх наповнюваність становила п'ятий клас – дев'ять учнів, шостий і сьомий клас – по дванадцять дітей. У поточному році дані учнівські колективи приєднали до звичайних україномовних класів. Це і стало причиною конфліктної ситуації.
Батьки хочуть, щоб збереглися класи їх національних меншин. Не так, як говорять, що в п'ятницю було прийнято рішення, оказується, не довевши до вчити-, до батьків нікого, що лишили права на класів національних меншин, а написали класи з поглибленою мовою. Усно я отримала відповідь з Міністерства освіти, що цих класів не мають права, класів для національних меншин не мають права об'єднувати з українськими класами. Що, знаючи це, зробили, що ви, батьки, скажіть, батьки підписували, що ви погоджуєтесь на поглиблене, класи з поглибленим, бо це інший статус.
На сьогоднішній день в нас в Шепетівці є унікальна можливість зберегти і примножити польську школу. Чому польську? Тому що стільки добра і стільки такої підтримки, як зробила держава Польща для України, не зробив ні весь світ. Вимога яка? Будь ласка, ми всі, і батьки, і все хочемо, щоб приложили зусилля, щоб зберегти польський клас.
Коли відкривалися ці класи, так як ми маємо польське походження, ми хотіли, щоб наші діти вивчали ту мову, яку ми не могли, не мали такої змоги. І зараз у нас така унікальна можливість, дякуючи Пасічник Валентині Ізидорівні, з'явилася.
Ми віримо, що наші бажання і прохання почують. Бажаю навчити польської мови дітей навіть безкоштовно, аби тільки бажали батьки і наше керівництво школи.
Сьогодні мені дуже дивно і обідно, що ми дійшли до такого моменту, що сьогодні зводяться класи з українською мовою навчання. Я перевела дитину з іншої школи не для того, щоб мою дитину звели з українськими класами, і не для того, щоб зараз в класах було по сорок дітей.
Проблемну ситуацію, якою перейнялися батьки дітей, прокоментувала директор навчального закладу.
Це питання проговорювали неодноразово. Питання кадрового забезпечення класів з польською мовою навчання. А саме, не вистачає вчителя математики, фахівця, який би знав, досконало володів польською мовою, фізики і хімії.
А решту вчителів ми е, готували в закладах е, Польщі, дехто проходив перекваліфікацію при Кам'янець-Подільському університеті. Зараз є домовленість на цей навчальний рік. Острозька академія прийме на навчання ще тих педагогів, вчителя музики е, і так далі, тих педагогів, які е, потребують цієї освіти. Тому на цей навчальний рік, як перехідний ось цей період, було прийнято рішення, тому що було, е, була серйозна перевірка з обласного управління освіти, кадрового забезпечення, і кадрове забезпечення ми не змогли забезпечити на середню ланку. На початкові класи все гаразд, класи функціонують і на сьогодні. Е, все в тому режимі, в якому ми працювали далі. А зараз е, готуємо кадри і не виключено можливість, що з наступного року е, ніхто не сказав, що цих класів не може бути відновлено.
Присутній у цей день на першовересневому святі Дня знань у загальноосвітній школі номер чотири, виконуючий обов'язки міського голови, як виявилось, про проблему, що виникла тут, нічого не знав, тому запропонував власне вирішення питання і висловив особисту позицію.
Пропоную, щоб сьогодні громада, яка зібралася тут на цю акцію протесту, щоб вони спільно з дирекцією зайшли в клас, приміщення якесь, щоб не було це на вулиці. На сьогоднішній день треба написати проблему і моменти вирішення, щоб люди ознайомилися з усіма документами. Якщо на сьогодні тут не знайдемо спільної мови, є у нас управління освіти. В управлінні освіти є відповідний фахівець, який цим займається. Ми можемо зв'язатися напряму з обласним управлінням освіти. Якщо є питання, наприклад, легалізації тих дипломів, кількох дипломів і процедури цієї, як кажуть, що вона має пройти, ця процедура до трьох місяців проходить. І на сьогодні є проблема і не відкривається заради цього класу, через те класи. Значить, треба тоді виходити на керівника обласного рівня, який би дав доручення відповідному управлінню зв'язатися, зібрати ці дипломи, централізовано відвести туди і провести легалізацію. Якщо тільки в цьому, розумієте, треба спочатку перелік проблем, що ми можемо зробити на місці, що може зробити управління, і що може обласне, і що може зробити міністерство.
Учні п'ятих-сьомих класів святково урочисті у цей день з нагоди свята знань на камеру колективно продекламували.
Jesteśmy Polakami i chcemy, żeby nasza szkoła istniała. Ми є поляками і хочемо, щоб наша школа існувала.
У цей же день батьки учнів, очолювані головою Шепетівського осередку Спілки поляків України, адресували звернення на ім'я міського голови і начальника управління освіти Шепетівського міськвиконкому, а також директора департаменту освіти Хмельницької обласної адміністрації. У поданні було висловлено колективну позицію батьківської громадськості та сподівання на позитивне вирішення нагального питання. Ми звернулися за коментарем до заступника начальника управління освіти Шепетівського міськвиконкому з питанням про подальші дії та рішення посадовців з даної проблеми.
Був направлений лист в Департамент освіти і науки за підписом виконуючого голови, міського голови, секретаря міської ради Михайла Івановича Полодюка про надання роз'яснення щодо функціонування цих класів у цьому навчальному році. Тобто, зокрема, Які педагоги з якою освітою мають право читати в цих класах? Далі, яка кількість і які навчальні предмети мають викладатися на польській мові, які на українській мові. Далі, який порядок визнання документів про проходження про освіту і про проходження курсів, отриманих за кордоном. Тому що на сьогоднішній день були спроби вирішити кадрові питання. Один з вчителів, який працює в середній школі, пройшов курсову підготовку у Любліні, але цей документ не має ні поставленого апостиля, ні пройшов визнання у Міністерстві освіти. Тобто визнати дієвість його в Україні ми не можемо. Тобто ми чекаємо роз'яснення і сподіваємося, що питання розв'яжеться позитивно і нам управлі... Департамент освіти і науки підкаже, скажімо так, скоординує роботу і дасть можливість вирішити позитивно це питання.